Цілком таємна нова суперзброя з Німеччини. Інноваційні бойові дрони з технологіями штучного інтелекту після успішних випробувань вже використовуються на сході України в реальних умовах, стверджує видання "Більд". А вже у грудні розпочнеться масове постачання дронів по кілька сотень одиниць на місяць. Докладніше далі. З'явилися перші подробиці про секретне постачання нових дронів. Як з'ясувало видання "Більд", німецька компанія в галузі штучного інтелекту «Helsing» уклала у вересні двадцять четвертого року контракти з Міністерством оборони України на постачання чотирьох тисяч ударних Б П Л А. Фінансування здійснюється в рамках програми модернізації, ініційованої федеральним урядом Німеччини. Ці дрони не звичайні камікадзе, які керуються людиною, а високотехнологічні літальні апарати зі штучним інтелектом. У професійному середовищі вони заслужили прізвисько «Міні Таурус». Програмне забезпечення за допомогою штучного інтелекту допомагає в управлінні дронами. Подібно до німецької крилатої ракети «Таурус», постачання якої канцлер Олаф Шольц поки не схвалив, дрони «Helsing» оснащені програмним забезпеченням, що робить їх практично несприйнятливими до російського придушення джі пі ес та інших методів електронної війни. Дрон самостійно аналізує місцевість, використовуючи тисячі орієнтирів, щоб визначити своє місце знаходження. Це допомагає оператору зберігати курс навіть у складних погодних умовах чи зруйнованих зонах. Коли ціль знайдена і оператор її підтверджує, дрон самостійно вражає ціль. Джерело видання "Більд" відзначило, дрони «Helsing» здатні вражати цілі навіть у разі втрати радіозв'язку, якщо солдат задасть команду заздалегідь. Їхня точність значно вища порівняно з повністю керованими вручну бойовими дронами. Крім того, вони атакують російські цілі з напряму сонця за відповідних погодних умов, залишаючи мінімальний час для реакції. За даними "Більд", німецькі міні Таурус мають дальність дії вчетверо більше, ніж звичайні українські дрони камікадзе. Вони несуть достатню кількість вибухівки, щоб знищувати російські танки і укриття, і можуть вражати цілі, що рухаються з повітря. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.